Роман Миколайович, позаду гра п'ятого туру, «Сокіл» здобув перемогу. Які основні чинники були цієї гри і критичні моменти, в яких «Сокіл» переважав суперника і що й дозволило здобути перемогу, на ваш погляд?
Ну, перш за все, вітаю хлопців, що вони зіграли надзвичайно грамотно тактично з командою «Енергія», виконали всі наші награвання, побажання підготовки до цієї гри. І все-таки десь і психологічно вже себе надзвичайно легше і впевненіше поводили, чим з командою попередньої гри «Кардинал». В чому достатньо непогано відпрацювали в одноборствах. Ну, будемо так говорити, виконали всі на них положені функції в цій грі, і тому досягли перемоги.
Ну, от в попередній грі ви казали, там переламним моментом був третій гол, здається, я зараз не пам'ятаю. Який переламний момент був в цій грі?
Ну, в цій грі не було переломного моменту. В цій грі ми з першої хвилини правильно вели ігру і було зрозуміло, що ми своє докатаємо.
Якісь сюрпризи ви побачили в грі «Енергії»? Чи вона все ж таки традиційно грала в свою гру, ту, яку попередні? То, що ми бачили?
Ну, традиційно свою гру старались хлопці також. Вони розуміли тут, поки рахунок ще був нічийний або навіть мінімально 1-0, вони старалися зрівняти рахунок, а далі, я так думаю, психологічно десь нажати, дожати на наших гравців, щоб десь був би в них шанс якось ну, забити гол і якийсь шанс на очки. Загалом хлопці вистояли, зіграли все достатньо непогано. Був у нас хвилин 7 провал в другому таймі, чуть-чуть неправильний. Ну, це ж все поправляється, не все так зразу.
Більше 9 хвилин команда грала 4 проти 5, там з невеличкими паузами, коли вдавалося там повернути собі м'яч. Що було складного в ці моменти, що ви побачили, як давалася гра вашим подопічним?
Нічого складного не було, ми розібрали цю ігру, ми знали, що вони будуть робити. Хоча вони мали два моменти таких достатньо небезпечних, могли забити, ну і ми мали моменти 4 постійно попали.
Ваш колега Валерій Легчанов сказав, що «Сокіл» набрав зараз ходу. Чи погодитесь ви з вашим колегою, чи це все-таки не те, що там набрали ход, просто результат якоїсь планомірної роботи?
Ні, це результат їхньої роботи, і за це вони тільки ще набирають, добирають, формуються. Нам це все не так просто дається і в психологічному аспекті, і на тренуваннях, і в ігровому. Ну, все потрошки формується. Я би не сказав, що ми ходу набрали.
Знову дві гри зіграли, двотижнева пауза. Які плани в команди? Можливо, там якісь хлопці іноді буває, там після перемог тренери дають відпочинок. Які у вас плани?
Ну, в них все по графіку. Зараз Відновляться, віддихнуть і з вівторка почнемо працювати далі, тому що нам є над чим, повірте, працювати. Це тільки початки, так що роботи багато.
Одного травмованого маємо в команді Вадима Данилюка для вболівальників. Можете сказати, який стан Вадима?
Можу сказати, він вже це на сьогодні я можу сказати, через тиждень будемо знати точно, навіть скоріше в четвер. 50 на 50, що він вже буде грати за збірну.
Дякую за ваш коментар.
Ваші.